І намагався побачити Його. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Бачимо, Ірод був зацікавлений Ісусом, хотів також Його побачити. Чому хотів побачити? Тому щоб перестрахуватися, що це не є цар, що він боявся за свою просто владу, що він може втратити владу. І всі хотіли бачити Ісуса. І яка мета їхнього бажання була? Одні ж бажали бачити Ісуса, щоб отримати зцілення, інші бажали бачити Ісуса, щоб отримати відповіді на свої запитання, інші хотіли побачити Ісуса, щоб задовольнити свої цікавість. А хто ж це такий? А що це за людина? А що я від нього можу скористати? Кожен мав свою візію бачення Ісуса і зустрічі з Ним. Бачимо, що навіть апостоли на початках вони бачили в Ісусі того, хто виведе ізраїльський народ з неволі, бачили як політичного царя, але не так то було. Бо навіть, якщо пам'ятаєте, у Святому Письмі, як мати синів Зеведеєвих підходить до Ісуса і просить, щоб сини апостоли, як і Іван, та й сиділи праворуч слави Господньої. Але вже пізніше, як бачимо після Воскресіння, коли Христос воскрес, явився учням, вони зрозуміли, що це був справжній цар. Цар, який прийшов визволити народ від гріха, від неволі гріховної. Бо саме коли ми визволяємося від гріха, коли ми визволяємося від неволі гріховної, ми стаємо дітьми Божими. І ми пізнаємо тоді Господа. Бо саме при з'явленні апостол Тома сказав: «Господь мій і Бог мій». Так само, як бачимо, коли Ісус ішов з учнями до Емаусу, вони його не могли пізнати. Але коли почав тлумачити Слово Боже, коли сів вечеряти, взяв хліб в руки, переломив, тоді вони його впізнали. Отож бачимо, що мета зустрічі Ісуса має полягати у тому, щоб дійсно пізнати Його як нашого Господа, як нашого Творця, як нашого Батька, як того, хто нас любить, як того, хто нас хоче прийняти як своїх дітей. Отож, горімо цією любов'ю, прибігаймо до Нього і дозвольмо Йому увійти в наше життя.